Пальпація. Визначається пульс на периферичних судинах, його характер, ритм, наповнення, напруження, частота і стан стінок як артеріальних, так і венозних стовбурів. Дослідження проводиться кінчиками другого, третього, четвертого пальців, які розміщуються за ходом артерій. Перекочування артерії під пальцями, стиснення її до зникнення пульсу дають можливість скласти уяву про ступінь еластичності судини. Артерії пальпують в точках. Перша – скронева, на один сантиметр допереду від вушного завитка на рівні вилицевої кістки або в ділянці скроневого м'яза. Друга – сонна артерія. По передній поверхні в середній третині грудинно-ключично-сосковидного м'яза або біля кута нижньої щелепи. Третє – підключична. Надключичні ділянки по задніх поверхнях середньої третини ключиць. Четверта – підпахвова. В підпахвовій ямці на головці плечової кістки при відведеній до горизонтального рівня руці. П'ята – плечова. У внутрішній ямці двоголового м'яза. Шоста – променева. На променевій стороні променевого згинача кисті на два-три сантиметри проксимальніше лінії променево-зап'ясного суглоба. Сьома – задня великогомілкова між задньо-нижнім краєм внутрішньої кісточки і ахиловим сухожилком. Восьма – артерія тила ступні між першою і другою плюсневою кістками. Дев'ята – підколінна. При глибокій пальпації підколінної ділянки при зігнутому під кутом сто двадцять градусів колінному суглобі в положенні хворого, при положенні хворого лежачи на животі. Десята – стегнова на півтора-два сантиметри медіальніше від середини пупартової зв'язки.